Сьогодні ми з вами протягом п'ятнадцяти хвилин поговоримо про одну з найважливіших тем для майбутнього не тільки України, а й людства. І вона звучить не дуже весело, але надзвичайно цікаво. І моя тема – це політика народжуваності. І саме ми будемо намагатися розібратися, чому вони працюють або не працюють, і чому заборона абортів не вихід. Так. Мене звати Шадріна Дар'я, я студентка третього курсу першого факультету першої групи. І чому саме політика народжуваності? Бо народжуваність сьогодні – це виклик для багатьох країн, і Україна не виняток. І я хотіла б розібратися, які причини стоять за цим і е, які є шляхи подолання. Так, і зараз пропоную е, одразу розігрітися такою невеличкою грою. Перед вами чотири країни – це Україна, Індія, Південна Корея та Нігер. І завдання просте – треба скласти свій рейтинг від найвищої народжуваності, ну як ви думаєте, як ви знаєте, до найнижчої. І напишіть свій варіант, варіант у чат, і ми перевіримо, хто вгадав. Угу, бачу, вже є відповіді. Угу. Так, думок багато, але е, більш-менш думка однакова. Угу, угу, так. Е, ну, давайте подивимося, яка ж у нас правильна відповідь. І я думаю, ви будете здивовані, бо е, дві людини, <laughs> як я бачу, більш-менш вгадали. Так, і е, ось результат. Перше місце – це в нас країна Нігер із рекордними сорок п'ять народжень на тисячу людей. Друге – Індія, це приблизно шістнадцять дітей на тисячу людей. І далі Україна п'ять цілих сім десятих, і замикає рейтинг у нас Південна Корея п'ять цілих шість десятих. І різниця, різниця величезна, і це добре показує, що демографічні процеси у світі можуть бути як дуже різні, навіть між країнами, які на карті здаються сусідами, так і схожими, перебуваючи на зовсім різних континентах.
І пропоную також подиви-, подивитися на карту. Можна помітити, що високі показники народжуваності зберігаються здебільшого в Африці та деяких азійських країнах, тоді як більшість Європи та Східна Азія мають дуже низькі рівні. І сьогодні світ стикається з абсолютно новим викликом – це не занадто багато людей, а навпаки загроза, що населення почне зменшуватися. І про те, чому так відбувається, ми детально поговоримо на наступних слайдах. Почнемо з історії. У середині двадцятого століття світ тремтів від страху, що настане забагато. Біолог Пол Ерліх писав про бомбу народонаселення, а уряди планували, як зупинити приріст. Але хто б міг подумати, що вже в двадцять першому столітті ми зіткнемося з діаметрально протилежним сценарієм. Це демографічна зима, тобто стрімке падіння народжуваності у всьому світі. І за даними, у тисяча дев'ятсот шістдесятому році у середньому жінки в світі народжували понад п'ять дітей, а сьогодні цей показник лише близько двох, а для простого відтворення поколінь потрібно дві цілих одна десята жінки на, вибачте, дитини на жінку. Так, тут ще така невеличка статистика. У Південній Кореї цей показник впав взагалі менше одного, у Японії одна друга, а в Італії одна друга, одна третя. І навіть Китай, який роками обмежував народжуваність відомою на весь світ політикою «одна дитина», тепер має лише показник лише одна третя, одна четверта. І він далі продовжує знижуватися. ООН прогнозує, що приблизно у дві тисячі вісімдесятому році населення світу сягне піку в близько десять і чотири мільярда, а потім почне поступово зменшуватися. І вперше в історії скорочення населення буде не наслідком епідемії чи воєн, а результатом свідомого вибору людей мати менше дітей. І ця глобальна проблема назрівала роками, і вона стала особливо гострою в Україні після повномасштабного вторгнення. Що ж таке в нас ця демографічна політика? Це набір заходів, які держава впроваджує, щоб впливати на чисельність і структуру населення. Якщо говорити простими словами, то це все, що робиться для того, аби людям було легше створювати сім'ї, від житла і садочків до медицини та стабільної роботи. І е, е, причини того, чому народжуваність падає, вони різноманітні. Тобто е, у сучасному світі діти перестали бути економічною вигодою і стали довготривалим дорогим проєктом. І вартість виховання дитини в країнах Заходу може перевищувати дві сотні тисяч доларів ще до того, як вона отримає вищу освіту. І молоді пари хочуть спершу отримати стабільну роботу, купити житло, забезпечити собі комфортний рівень життя, а вже потім замислюються про ді-, про дітей. Проте час іде, і на кількох дітей просто не вистачає ані фінансового, ані біологічного ресурсу. До цього ще додається урбанізація, зміна цінностей та насамперед психологічний чинник. Бо сучасний світ, він сповнений нестабільності. Війни, економічні кризи, зміна клімату, пандемії – і усе це створює відчуття, що майбутнє не визначене, і багато хто вирішує почекати або зовсім відмовитися від дітей. Також у багатьох країнах набувають обертів поширення рухи за свідому відмову від народження дітей. Наприклад, такі як Birth Strike – це протестна свідома відмова проти народження дітей саме через страх за їхнє життя у майбутньому. Та Child Free – це вже особисте свідоме рішення не мати дітей навіть попри можливість. І е, чому ж світові спроби стимулювати народжуваність часто провалюються? Бо у такій ситуації деякі політики шукають простий вихід – це заборонити аборти. І приклад Польщі показує, що це ілюзія. Там обмеження діють з тисяча дев'ятсот дев'яностих, а у дві тисячі двадцятих їх зробили ще більш жорсткішими. І формально аборти дозволені лише у випадках загрози життю матері або при зґвалтуванні. Але навіть за таких умов доступ до процедури часто блокується лікарями. І що ми бачимо? Рівень народжуваності досі, досі має низькі показники, близько одної треті дитини на жінку, і жодного демографічного стрибка не відбулося. Натомість тисячі поляк їдуть робити аборти за кордон, а в Україні вибухають протести через обмеження прав. І ще більш показовий приклад – це Радянський Союз. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Сталін заборонив аборти, вважаючи, що це збільшить кількість народжень. І насправді відбулося різке зростання нелегальних і небезпечних процедур. І тисячі жінок померли від ускладнень, багато втратили можливість мати дітей взагалі. І народжуваність зросла лише на кілька років, а потім знову впала. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році вже радянська влада була змушена зняти заборону і легалізувати аборти, визнавши повний провал політики. І це класичний приклад того, як примус не працює в довгостроковій перспективі. І щоб зрозуміти, чому заборона абортів викликає таку гостру реакцію, то треба згадати недавнє минуле. В першій половині ХХ століття більшість жінок у світі майже не мали контролю над своїм тілом. Секс поза шлюбом суворо засуджувався, контрацепція була недоступною, а аборти каралися законом. Небажана вагітність означала різку зміну життєвого шляху, часто з втратою освіти, роботи і соціального статусу. Але усе змінилося у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, коли почалася сексуальна революція. З'явилися надійні контрацептиви, активно розвивався феміністичний рух і у суспільстві закріпилася нова концепція «Моє тіло – моє діло». Жінки вперше отримали реальний контроль над своєю репродуктивністю, і це дало їм можливість вчитися, будувати кар'єру, планувати сім'ю та кількість дітей. Саме тому сьогодні спроби заборонити аборти сприймаються як крок назад, до часів, коли вибору не було, а рішення за жінку приймали інші.
І щодо актуальності до України. Чи чули ви про можливу заборону абортів в Україні та як ви до цього ставитесь? Можете надіслати емодзі в чат, мінус, плюсик. Подивимося. Угу. Так, бачу негативно, негативно. Угу. Чи може є ще якісь думки, може хтось позитивно ставиться? Ну, ми, ми тут нікого не засуджуємося, не засуджуємо, може якісь релігійні переконання. М, Так, Валерія Григорівна.
Якщо брати е, чисто релігійну м, точку зору, то це вважається якби погано аборти, але якщо е, вийде закон про за- заборону абортів, ну це ж знову як буде як в Радянському Союзі, нелегально, жінки будуть вмирати, тому тут таке спорне питання. Ну, <laughs> я не знаю навіть.
Так, я розумію, це взагалі така спорна тема. Дякую за вашу відповідь. Так, Золотослава Юрівна.
Так, Дар'я, я хотіла спитати, ну ось е, всі, мені здається, знають, що ось у Польщі заборонені аборти. Якщо ви в цю тему дуже углублялися, ви знаєте про е, те, як в Польщі, ну там також, е, як у Радянському Союзі, е, і, <laughs> і там також е, дуже продвинута нелегальна, ну, нелегальні аборти, ну, ви зрозуміли, про що я.
Да, я про це казала.
Ой, вибачте, у мене з інтернетом проблеми були. Вибач, Даша.
Дякую за відповідь. Да, да, за Польщу ми почули приклад. Це реально так, що зростає кількість небезпечних процедур. Так, Софія, Софія Володимирівна.
Ну, на мою думку, е, важливо забезпечити жінкам безпечний доступ е, до медичних послуг, ну, як абортів, так і лікування під час вагітності, можливість робити свій свідомий вибір. І законодавство не м- воно має поєднувати захист життя і права жінки, а не ставити крайні обмеження, що зашкодить здоров'ю і безпеці жінки або ще навіть ненародженої дитини. Тобто, мені здається, ну так, я знаю, що ми живемо у, у дуже сучасному світі, але мені здається, що якщо в нас буде більш е, доступне лікування у якісних клініках, е, буде покращений рівень життя для м- е, дуже часто одиноких ма- е, мам, які е, виховують дітей одні і з невисоким рівнем життя.
е, то навіть е, той рівень, е, ну, та кількість людей, які зараз виступають, з- е, у яких свідомий вибір не мати дітей навіть при можливості, не перевищить е, народжуваність, якщо буде досить, е, якщо будуть дос- досить гарні умови для народження дітей. Ось.
Мгм. Е, так, я вас почула. Ну, це насправді е, дуже правильна думка, я з вами згодна на сто відсотків. Ну, я думаю, і не тільки я з вами згодна, тобто і тут люди, які присутні з нами. Дякую за відповідь. Е, так, Ірина Вікторівна.
Так, я хоч хотіла б теж додати, що, на мою думку, нові часи, вони потребують нового, нових думок, скажімо так, нового світогляду, оскільки е, сам Гіппократ, батько медицини, <laughs> якого ми всі знаємо, е, він вважав, що лікар не повинен допомагати жінці робити аборт. Але ж часи ті вже давно пройшли, і наскільки ми знаємо, що історично дуже сильно впливала на людей релігія, а саме релігія, вона була а, більш така, ну, за традиційні цінності, більш така патріархальна, скажімо так. Але в нові, в нових часах, в сучасному світі необхідно все-таки а, змінювати думку соціума і розуміти, що етичність, вона дещо модифікується. І аборти – це дійсно дуже важливе і правильне рішення для багатьох жінок. І навіть я хотіла б погодитися з одним коментарем. Артем Богданович сказав, що якість – це краще, ніж кількість. От я погоджуюсь.
Угу. Добре, е, дякую за вашу відповідь. А, мене навіть нема що додати. Так, хто тут ще? Да, я Сергіївна.
Так, доброго вечора. Ну, е, як на мою думку, що не можна забороняти аборти, тому що, м, ну, по-перше, це вибір кожної людини. Не, ну, не завжди сім'я може потягнути там наступного, е, наступну дитину. Е, на жаль, наша країна не дає, м, таких можливостей для того, щоб, е, була більш, е, м, як правильно сказати, е, кількість народжувані, щоб уві-, ув-, увелич-, збільшувалась. От, е, тому що от в мене є знайома, вона проживає у Південь-, в П-, у Південній Кореї, і там, е, надають дуже гарні умови для вагітної та для народжуваності.
Мгм.
Там навіть, е, м, ну, доходить до того, що для вагітної є спеціально відділене, м, місце у, у транспорті. Воно обов'язково помічене і Е, якщо жінка заходить вагітна і ніхто не поступається їй місцем, якщо звичайна людина, людина сіла на це місце, то це карається штрафами і, ну, це покарання йде. А в нашій країні, от я кажу як мама маленької дитини, це вісімсот шістдесят гривень на місяць, е, ніякого стимулу для того, аби жінка народжувала ще далі. Тобто от в мене є одна дитина, мені цього достатньо, ем, все. Тобто я буду давати те, що потрібно дитині, а не так, що дитина не може чогось, е, отримувати, ти не можеш йому нічого дати, тому аборти це, ну, я категорично проти них, е, але якщо у людини немає можливості, е, як правильно сказати, е, обеспечивать, э, ребенка, то
Мгм.
это будет выходом из положения.
Так, я з вами згодна. Е, як ми вже побачили, Корея та Україна знаходяться приблизно на одному рі-, рівні, але доступ до, е, медичних послуг, також фінансування, е, цього всього, стабільності більше все ж таки в Південній Кореї. А в Україні поки що не так, на жаль. Дякую за відповідь. Так, Марія Сергіївна.
А, так, дякую. Я вважаю, що так чула про заборону абортів, я ставлюсь до цього негативно. На мою думку, це вибір кожної людини. А це, по-перше, дитина, вона буде розвиватися в жінці. Якщо жінка не може фізично, є багато, багато обмежень для жінок, для народження чи здоров'я. Можливо так статися, що жінка потрапить під якесь фізичне насилля, і тому вона завагітніє. Тобто є багато ситуацій, і ми не можемо, якщо навіть якщо б хотіли внести цей закон, ми не можемо усі, усі міри прописати, чому ми можемо робити аборт, а чому ми не можемо.
Мгм.
Також це буде спонукати людей робити підпільні аборти, а ми вже з історії знаємо, чим це закінчиться, що це закінчиться і смертю матері, і дитини, тобто це ще менше буде у нас кількість людей. І також, знову-таки, це вибір особисто людини, особисто пари. Все, не можна лізти в особисте життя людей, якщо ти вже лікар, можна обирати. Ти будеш це робити, просити колег або не обирати. Лікар має ставитись до цього як до того, що це особистий вибір людини і що це її бажання. Все.
Мгм. Е, ну, добре, дякую за відповідь, я теж з вами згодна. І також дивлюсь, в чаті писали, а, що все ж таки робити аборт чи не робити – це вже особистий вибір, що влада не повинна вирішувати, і, е, про без-, безоплатну психологічну допомогу для жінок. Ну, е, так, це, в принципі, такі... Е, Психологічно краще. Ну, це все має місце бути, я вам так скажу. Але давайте все ж таки вже повернемося до доповіді. Дякую вам за ваші відповіді. І поговоримо зараз якраз про актуальність для України. Ми зараз маємо одну з найглибших демографічних криз у Європі. У першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року народилося лише вісімдесят шість тисяч дітей, тоді як померло майже двісті сорок дев'ять тисяч людей. Це означає, що на одне народження припадає три смерті. І якщо така динаміка продовжиться, то населення України скорочуватиметься ще швидше, ніж сьогодні. І на цьому тлі дедалі частіше звучать заклики врятувати націю простими рішеннями. І один із найгучніших прикладів – це Івано-Франківськ. Там місцева влада запропонувала внести заборону абортів у Конституцію, також створити міністерство сім'ї та виплачувати значні гроші при народженні дітей. Прихильники кажуть, це підніме народжуваність, але противники наголошують, що проблема значно глибша і досвід інших країн показує, що така заборона не працює. Також варто сказати... А, так, Софія Володимирівна.
Ну, я думаю, що майже всюди звучить е, ось це про заборону абортів і підвищення виплат. Я думаю, що якщо спочатку покращення рів-, покращити рівень життя, відповідно, і виплати, і взагалі, щоб е, одиноким матерям, і взагалі сім'ям з недостатнім рівнем життя було легше, ну, була більша можливість е, виховувати на достатньому рівні дитину, то, можливо, і не по-, не, не знадобиться таких радикальних мір, як заборона абортів, ну, взагалі це негуманно. І справа навіть не в, певно, в деяких моментах не в рівні життя, не в виплатах, а й в менталітеті, як е, в наше суспільство деяке відноситься до одиноких матерів з дітьми взагалі.
Угу.
Ось.
Дякую за вашу відповідь. Ну, да, да, спочатку роблять щось для того, щоб був результат, а не одразу його вимагають. Ну, тобто це все правильно. І, звичайно ж, ми поговоримо про те, як війна вплинула на демографічну ситуацію. Тобто вона одразу впливає миттєво на народжуваність, і справа не лише в тому, що чоловіки мобілізовані, а мільйони жінок і дітей виїжджають за кордон. У нас руйнується інфраструктура, зменшується доступ до медичних послуг, зростає невизначеність, а коли майбутнє розмите, то рішення народжувати відкладається вже на невизначений термін. І до повномасштабного вторгнення Україна, як і більшість сучасних країн, рухалася у бік індивідуалізму, де вибір мати дітей залежав від особистих планів, особистих планів та бажань, але війна повернула такі колективістські гасла, що кожен повинен зробити свій внесок у виживання нації, і для жінок це часто озвучується як обов'язок народжувати. Але так було і у минулому. Після Другої світової війни у багатьох країнах проводили потужні кампанії «Народжувати більше». В США, Канаді та Австралії це призвело до знаменитого бейбі-буму, різкого зрос-, зрос-, вибачте, різкого зростання народжуваності у тисяча дев'ятсот сорок шостих — шістдесят четвертих роках. Ем, Але важливо пам'ятати, що тоді був мир, економічний підйом, доступне житло та стабільні робочі місця. Там, де цього немає, такі заклики до батьківства не працюють. Так чому ж, можливо, заборона абортів не підніме народжуваність? Дослідження ВООЗ показують, що заборона абортів не зменшує їх кількості, а лише збільшує частку небезпечних процедур до сорока п'яти відсотків. Це у країнах із жорсткими обмеженнями. І це призводить до ускладнень, безпліддя і навіть смертей. Правовий аспект теж важливий, бо Україна є учасницею міжнародних угод, які гарантують жінкам доступ до безпечного аборту, принаймні у випадках загрози життю, чи зґвалтування, чи інцесту. І ще один момент – це соціальна нерівність, передусім, як заборони впливають на найбідніші верстви населення, бо жінки з достатком завжди зможуть знайти безпечний спосіб отримати безпечну процедуру, там, поїхати за кордон чи звернутися до приватної клініки, а от ті, хто не має грошей, будуть змушені або народжувати всупереч власній волі, або звертатися до таких підпільних знахарів. І є інший бік медалі – це діти, які народжені внаслідок примусу, вони частіше опиняються в неблагополучних умовах, в дитячих будинках, чи стають жертвами насильства. І це не домисли, дослідження з Латинської Америки, де аборти заборонені в багатьох країнах, показують пряму кореляцію між суворими обмеженнями і зростанням рівня дитячої бідності та занедбаності. І що ж реально може допомогти? Підвищення народжуваності – це марафон, а не спринт. І тут не спрацює один закон чи одна заборона. Важлива саме комплексна підтримка сімей. І це доступне житло, стабільні доходи, дитячі садки і школи без черг, гнучкі умови праці для батьків і якісна медицина з сучасними репродуктивними технологіями. І хороший приклад у нас дають скандинавські країни, там держава інвестує у комфорт батьків, тобто від оплачуваних декретних відпусток і гнучкого графіка до гарантованих місць у садках. І ми бачимо, що саме в таких умовах сім'ї охочіше наваджуються, наважуються на дітей. Тож можемо підбивати підсумки. Ми бачимо, що прості заборони не працюють і не здатні реально змінити демографічну ситуацію. Підвищення народжуваності можливо лише тоді, коли люди від-, люди відчувають підтримку, стабільність і впевненість у завтрашньому дні. Це довгий шлях, але саме він дає результат. І головне, щоб Головне, що я вам хочу сказати, це е, діти, вони завжди були і залишаються найбільшим щастям, і проте мати їх чи ні – це особисте право кожної людини. І жодна держава чи суспільство не можуть змусити або заборонити цей вибір. Важливо, щоб народження дітей було не не обов'язком, а щирим бажанням, яке приносить радість е, і батькам, і майбутньому поколінню. Тож, е, я бажаю кожному з вас відчути впевненість у своєму майбутньому, мати можливість робити вільний вибір і знаходити щастя саме у тому, що ви хочете для себе. І якщо ви хочете дізнаватися ще більше корисної інформації, скануйте ку ар-код на екрані та залишайтесь разом з командою п'ятнадцять на чотири. І також, якщо у вас виникли якісь додаткові запитання з теми, то можете перейти вже за моїм ку ар-кодом і задати мені вже це питання в Instagram. Тож, дякую всім за увагу.